Колегою Дар'єю.
Daria Usi, yeah, Daria, we haven't ever, ever
Важко мені вимовити Дарино прізвище.
reached that far.
Ож-, Ожиганова буде.
Huh?
Ozhyganova. Uh, I know it's it's always a problem with this.
Ozhiganova,
Я знаю, це завжди дуже пр-, завжди проблемно вимовляти моє прізвище.
director uh, at the Bachelor
Отже, Дар'я, вона програмний директор, е, Харківської школи архітектури, і я.
that is Lviv since February.
Ми сьогодні будемо вести промову.
We do this presentation together, and we have a report from the workshop, uh, cities that we had, um, and sort of a hybrid uh, workshop in <clears throat> the School of Architecture in Kharkiv, Liverpool, and Sheffield.
Ми разом з-, зробимо цю про-, промову. Це є звіт з нашого воркшопу «БІЖЕНЦІ та міста», який ми мали у серпні, двадцять другого двадцять шостого серпня. Це була, е, разом з школою архітектору Хар-, Харкову, Ліверпулю, Шеффілді і Стокгольму.
And <clears throat> um, actually, the title for this presentation, the physical solution, social dimensions of displacement that we, group that are behind this workshop, really, really liked.
І назва нашої през-, презентації «Розрив між фізичними рішеннями, рішеннями та соціально-культурним виміром переміщення».
And I'm not really sure that we have reached uh, a presentation that correlates fully with this uh, headline, but
Я не знаю, чи ми до кінця, е, висвітлимо цю тему, але ми дуже близько старалися підготуватися, чим ближче підійти до цієї теми.
through and, and start to, to present this sort of quite dense uh, uh, result from that week.
Е, тому що це дуже велика, велика, е, робота і багато результатів нашого, е, цілого тижня роботи.
Uh, yeah, and I am, uh, my name is Elin Strand
Можливо, я не сказала, мене звати Елін Странд Руін, я архітектор, е, у Ш-, К Т Г у Швеції.
and I'm lecturer architecture. So I was invited by the co-funders of the This Studios Open.
Мене запросили цієї ініціативи співзасновники This Studio Open організація.
Uh, <clears throat> I was actually invited by Tanzil Shafique and Paco Mejas from the Schools of Architecture in Liverpool.
Мене запросив Танзіл Шафік, Пако Мейджас і Джун Сісі зі шкіл архітектури Шеффілда та Ліверпуля, Великобританії.
Uh, and according to U N H C R, currently eighty-four million are displaced.
За даними У В К Б О О Н, наразі вісімдесят чотири мільйони людей у всьому світі є переселенцями.
Many end up in refugee camps, many are dispersed in cities, many, and many are lost in the process.
Багато хто опиняється в таборах для біженців, багато розкидається по місцях, багато стають жертвами торгівлі людей і багато хто взагалі губиться в цьому проце-, процесі.
And we, as designers, in the broadest sense, urgently felt to rethink how we could engage global issue that has brought to our attention all the more by the crisis in.
Ми, як дизайнери в найширшому сенсі, терміново відчули потребу переосмислити, як ми можемо займатися такою глобальною проблемою, яка привела нашу увагу ще більше через кризу в Україні.
So we took the initiative to do the workshop and um,
Отже, ми зробили ініціативу, ми провели воркшоп,
Refugees and Cities, exploring design pathways uh, toward yeah, pathways towards and placement, basically.
який називається «БІЖЕНЦІ та міста. Дизайн.
And the workshop had the ambition to explore how to integrate and welcome communities
Воркшоп мав на меті дослідити, як інтегрувати та приймати переміщені громади в наше повсякденне життя.
Synergy between the locals and key factor.
Синергія між місцевими жителями та іммігрантами є тут ключовим фактором.
Beyond we start with that
Крім емпатії, ми починаємо з імпровізації, яка може допомогти місту прийняти біженців.
and we wished to broaden
Ми хотіли розширити поняття переміщення, щоб означати вимушене нерозміщення окремих осіб, спільнот і людей з різними масштабах.
to mean of individuals, communities, and peoples, people at scales. Therefore, we aim at
Тому ми націлені на глобальне переміщення через політичні, економічні чи культурні умови, але також і на місцеві люди, переміщених серед нас, таких як люди похилого віку, самотні, діти, бездомні, люди з обмеженими можливостями чи будь-якими вадами тощо.
due to political, economical, and cultural conditions, but also local people displaced among us, such as the elderly, alone, children, homeless people, or impairments, et cetera. We see the core issue uh, is that it is to provide a
Ми бачимо, основна проблема полягає в тому, щоб забезпечити їм місце, де вони можуть відчувати себе як вдома, приналежності.
sense of belonging, and we want
Ми хочемо вивчити дизайнерські ідеї, щоб вирішити цю проблему.
to start
Це наша така початкова вихідна точка перед тим, як ми зв'язалися з Дарією.
before with Daria. A letter to Kharkiv.
Ми написали листа до Харківської школи архітектури і попросили, що вам потрібно і чим ми можемо вам допомогти.
What do you need and how?
And actually, when I received the letter, I was enthusiastic to join the initiative.
Коли я отримала цей лист, для мене була дуже така ініці...
And, uh, as Ellen has already mentioned, Kharkiv School of Architecture was originally based in Kharkiv, obviously, but, uh, we evacuated the school when the war started.
велика ініціатива, я думала, вау, як добре до, долучитися до цієї ініціативи. Ми, Харківська школа архітектури, евакуювалися до початку війни, і дуже багато наших студентів були за кордоном, українських громадян були за кордоном.
And many of our students were abroad with their families, as well as many Ukrainian citizens. And in the first weeks of war, we cared a lot about displaced people inside the country.
І перші, перші тижні війни ми багато турбувалися про переселенців в Україні, але потім почали думати, як же ж думати про тих людей, які покинули Україну.
But what about those who left the country? So we have to think about them too, and it was part of our social responsibility also.
І тому наша соціальна відповідальність думати і про біженців в різних країнах також.
And, uh, as lots of our students were displaced, it was very important to empower them and to show that they can use their expertise to contribute and affect the situation.
Оскільки багато, оскільки наших студентів були переміщені, ми хотіли дати їм можливість вкластися в цей проєкт, в роздуми наші.
And it turned out that we had a common ground as many of our questions were similar to those raised by the team in the very beginning of the initiative.
І ми зрозуміли, що в нас є, що в нас були одинакові питання, які в мене були, і які були питання в Елін.
So how can we help? What can we do?
І всі ті, тим самим же питанням себе якби мали, що нам зробити, які в нас повинні бути дії.
What would be our actions? Um, and we understood that having both two optics, being an architect and an architecture student, and at the same time being a displaced person, we can't put this optics to, uh, take some actions and try to understand how to actually help this integration of, uh, displaced people to society.
Ми зрозуміли, що, що ми з одної сторони професіонал, а з другої сторони переміщені особи. Нам, нам треба, ми як ніхто краще розуміє цю потребу, і ми повинні зрозуміти, як допомогти з інтеграцією переміщених е, е, людей в, в Європі.
And empathy, uh, was a key, uh, thing in this, uh, journey, I would say.
І ми подумали про емпатію, що це дуже важливий, е, проц-, ключовий момент в цьому процесі.
And we thought that it was very important to, um, Try to walk a mile else shoes to understand the people, understand their needs.
Тому що дуже важливо вдіти чиїсь інші, інше взуття і пройти декілька кілометрів в цьому взутті, відчути їхні потреби.
Next slide, please. So also, just right after uh, the team contacted me, I also invited Christoph Becker, who is a consultant this room very much, and who also had this huge expertise on the topic.
І тому після того, як команда сконтактувала зі мною, я зв'язалася з різними людьми,
So together with this team, we started our work, uh, discussing ideas, visions, and next steps to organize this workshop.
з людьми, які мають велику, великий досвід, експертизу і знання в цій, цій сфері, щоб ми могли разом обговорити, якось організувати свої знання під час одного воркшопу.
Next slide, please. Uh, the very important thing, and that was also part of our common ground, was that we did not see ourselves as instructors to impart knowledge.
Хочу відзначити, що для нас було е, важливо, нашою спільною цінністю було, що ми не бачили себе як інструкторами, які просто передають знання.
Rather, we are facilitators of a learning process.
Скоріше, ми є фасилітатором процесу спільного навчання.
And we wanted to provide students with so much freedom that is only possible.
Ми хотіли надати студентам дуже багато свободи, чим побільше свободи.
That is why actually um, we understood that it is very important to um, give a lot of um, theoretical information to students.
І тому ми зрозуміли, що дуже важливо дати їм багато теоретичної інформації.
So we invited a bunch of lectures.
Ми запросили багато лекторів.
Also, maybe next slide, Ellen, please. But also we understood that we do not know where exactly the workshop will lead us to.
Наступний слайд. Ми, ми зрозуміли, що ми не знаємо,
We understand the final result.
де, куди приведе нас цей воркшоп, які будуть результати в кінцеві цього воркшопу.
Uh, because the freedom we provided our students with can lead us anywhere.
Тому що ми дали багато свободи студентам, тому що це могло привести нам, нас будь-куди.
So we did not know what we will, will we discover.
Ми не знали, що ми в результаті будемо мати.
We only understood that we have the very first question for our students, and then right after every day, we should uh, think about the next step and the next based on the previous one.
Отже, ми дали перше питання нашим студентам, що нам робити. І кожен, ми вирішили, що з кожним днем ми будемо крок за кроком йти до його вирішення.
So uh, the schedule of the workshop or the structure of the workshop looked in this way.
Ось так виглядав наш тиждень воркшопу.
It was five days, four days of work, and the final five, fifth day, the presentation with the guests.
Отже, це було протягом п'яти днів, чотири дні роботи, і останній день була презентація з різними спікерами.
And every working day was filled with lectures and also group work um, during the day and uh, reviews uh, in the end of every day in order to understand the, the position we are at the moment.
Кожен день це були лекції, групові роботи під час дня. І в кінці кожного дня ми обговорили, що ми навчилися, щоб просто зрозуміти, де ми є в, в нашій подорожі такій.
Yeah, and this is uh, sort of the number of sixty lectures during the week, sort of very
Це шістнадцять е, е, якби промовців, які ми мали під час цього тижня,
<clears throat> uh, coming from all different ranges,
з різних, е, з різних сфер, з антропології, архітектури, синтезом, які працюють,
architects working with space syntax, philosophers, uh, also humanitarian specialists,
гуманітарні спеціалісти,
and um, architects from Bangladesh talking about uh,
з Бангладешу архітектори говорили про табори,
and uh, and also Sort of personal uh, sort of testimony recent uh, journey as a refugee from Afghanistan.
І особисті історії біженців, якби їхні свідчення, особисті, якби, наприклад, з Афганістану біженець.
So we, we managed to gather in this sort of quite sort of spontaneous initiative foundation, common ground,
Така якби спонтанна ініціатива, але у нас була дуже така фантастична кількість прекрасних спікерів.
sort of a something starting, sort of quite dense start.
І це було так якби хороший, хороший ґрунт для початку нашої роботи.
And <clears throat> so together with the thirty-two students from eleven countries, the Shark were evacuated to Lviv
Отже, разом із тридцятьма двома студентами з одинадцяти різних країн архітекторських студентів евакуювали до Львову.
and are now I D Ps in Ukraine, in Lviv, Odessa, side, or as refugees in Germany, Belgium, and elsewhere.
І зараз вони є внутрішньо переміщеними особами в різних країнах України, у Львові, Одесі, сільських місцевостях, або як біженці в Німеччині, Бельгії.
And Swedish students coming originally from Sweden, but also uh, coming from Syria, Turkey, Bangladesh, Iran, or
Шведські студенти разом, також які в Швецію приїхали з Сирії, Туреччини, Бангладешу, Пакистану, Ірану, або які були усиновлені з Китаю.
from China. British exchange students from China, refugees from Somalia, online and we started.
У нас є британські студенти обміном з Китаю, біженці з Сомалі та онлайн-студенти з Найроби. І ми почали досліджувати разом.
And as I have already mentioned, uh, we only had very first question.
Як я вже сказала,
And that first question was actually about understanding people, understanding displaced people.
у нас було перше питання. І це, і це просто як зрозуміти потреби переміщенців.
So we asked our students to think about how do we define refugees, as it is a very sensitive thing.
І ми запитали таке питання наших студентів, як ми визначаємо біженців, тому що це дуже чутливе питання, тому що дуже важливо зрозуміти визначення терміну біженця або декілька визначення різних формулювань, що таке біженець.
It is very important to find these definitions or a list of definitions in order to understand people, in order to understand their needs, to help them. And we were also using our own experience, and actually all of us had an experience of being displaced in a way.
Ми також, звичайно, використовували власний досвід, тому що всі з нас мали досвід, як бути або переміщеною особою, або біженцем.
So that was also our ground. Next slide, please.
І тому для нас це було якби наша спільна основа для наших роздумів.
And, uh, from that second question, what do you miss? The missing city was explored, and we will talk about this missing city later.
Друге питання було, що, за чим ти сумуєш? Ми досліджували зникле місто, ми про це трошки пізніше поговоримо.
The very important thing, uh, next slide, please, is the results that we came up with.
I think we should take this one. Yeah.
Yes, yes, this one. Uh, the results that we came up with in the end of the day one. Uh, of ideas about how can we define a refugee, how can we call these people.
Результат, до чого ми прийшли в кінці першого дня, це був якби список ідей, як дати визначення біженця, або як їх називати взагалі.
And, uh, there were a lot of interesting, um, things that were found out. And for example, understood that a refugee is a person uh, forced to leave their home or country, which is quite an interesting, and it was very important to fix, uh, that.
Наприклад, хтось писав, наприклад, хтось написав, це людина, яка змушена лишити свою домівку.
that. And What also was important that uncertainty of what is next was common ground for all the people.
Що, що було важливо для них, ще невизначеність майбутнього.
And comparing with immigrants, they don't really know about their destination and their future.
Це було спільно для всіх. І можна порівняти з, з іммігрантами, вони не знають, де вони будуть жити, або зовсім нічого не знають про своє майбутнє.
And this person doesn't know what to do or where to go next.
І ця людина не знає, що робити чи що йти.
So the common ground, as I have already mentioned, everyone had experience of displacement and was actually missing something.
Отже, спільне було те, що, як я вже сказала, що кожен мав досвід переміщення, і йому і щось бракувало в житті, за чимось він, ми сумували всі.
Um, so from the second question, what do you miss? The missing city explored, and our students to try to create this image of the missing city.
І коли ми запитали, за що ви, за чим ви сумуєте, ми зробили такий проєкт «Зникле місто». І ми старалися всіма студентами створити такий, якби, і, імідж зниклого міста, за те, чим ми сумуємо всі разом.
And here we are just flicking through a massive amount of student
Я просто декілька різних студентських робіт, що ви можете подивитися, знайомитись. Ми його так уявно назвали «Зникле місто».
And through exploring the missing city, we asked ourselves if we can do what we could do to make a city.
Досліджуючи зникле місто, ми запитали себе, що ми можемо зробити, щоб зробити місто гостинним або привітним.
And it was a question of the third day.
І це було запитання третього дня нашого воркшопу.
Uh, students to work individually in order to find try to answer this with the help of design tools.
Ми просили їх робити, працювати індивідуально, щоб дати відповідь на це запитання, щоб дати відповідь на це запитання з інструментами дизайну, щоб вони здизайнували
Uh, we try to push them to design some spatial interventions in different cities in order to make the city more welcoming to these I D Ps and refugees and displaced people, um, basing on their needs and basing on this images of the missing city.
якби місто, і щоб воно було більш привітне і гостинне до переміщених осіб або до біженців, фокусуючись на їхні потреби і фокусуючись на ті вже іміджі, які ми зробили з того міста, про яке ми всі сумували.
Uh, you will see now also a bunch, huge amount actually of projects that our students developed during um, the workshop.
І ось ви бачите ті проекти, які наші студенти зробили під час воркшопу, як би вони бачили.
Projects of completely different function and scale and ideas, and it was extremely interesting to think about it, because we talked about inclusion, dignity, respect, uh, isolation, and a lot of other things that refugees do miss in the city.
І тут так багато ідей, було дуже цікаво дивитися, як кожен, сама людина, яка була переміщення, уявляла би те місто, куди вона хотіла би прийти як, як біженець, і як це місто мало би а, виглядати, що там інклюзивність і дуже багато інших елементів, які включає це місто.
And actually, we were really surprised by the results of the workshop.
Ми здивувалися результатом цього воркшопу, тому що ми не знали, куди воно нас приведе,
We know exactly where it will lead us to, and we were extremely Inspired by how our students were uh, involved in the process and how productive they were.
І ми дуже надихнулися, як наші студенти були задіяні в цьому процесі, як продуктивно вони працювали протягом цього тижня.
We did not expect such a great amount of different ideas, visions, and projects on how we can actually impact cities to make them more welcoming to refugees and I D Ps.
Ми не, навіть не могли уявити, що буде стільки багато ідей і проєктів, як, як ми можемо вплинути на містобудування, щоб створити його більш привітним, гостинним до біженців.
And what we will do, because we are very keen on sharing with you, we know that you're gonna have a workshop.
Ми, ми хочемо поділитися з вами. У вас завтра також буде воркшоп, і тому в нас є певні висновки, які ми хотіли з вами поділитися.
We have concluded a short list of things that are very, very uh, important sort of parts that could be useful.
Можливо, ви також з ними можете працювати завтра на вашому воркшопі.
This Miro board that is very, very dense,
І потім поділимося з вами зеркальним столом і можемо обговорити його.
we will chat on our chat, so you will have to go in and sort of scrutinize sort of every single part of this, because this is becomes quite shallow. Um, okay, so now we reach conclusions.
Отже, висновки. Ми дійшли до висновків.
Daria.
Дар'я, можливо, ти почни.
Um, well, actually, the conclusion was uh, the very obvious, but still very important conclusion was actually this empathy, and that we should look at and work with specific situation and creating dialogue with users, co-creating, co-design, to try users to take part in the design process whenever it is only possible, and to participate and contribute from decoration to urbanism, working on different scales, generates hopes and gives life back.
Перший висновок, і такий, якби, звичайно, відомий, це ж емпатія, ще раз, що нам треба уявляти себе в, якби на місці цієї людини, яка є біж, біженцем. Створити діалог з користувачами, створюйте та проєктуйте разом, коли це можливість. Участь і внесок від декору до урбанізму. Це породжує на... дає надію та повертає життя.
Yeah. And we have really, I mean, this, one can say that the workshop started with a very, very dense Monday with all
Отже, воркшоп почався з такого, якби дуже важкого понеділка, там було дуже багато спікерів.
and uh, became like a filter as well as the all their own experiences.
Це був такий фільтр для всіх студентів, щоб вони могли подумати про свій власний досвід і те, про, про що діляться ці спікери.
Uh, through that together, they were working on this project. So this is how picked from the students
І після того вони працювали з цим проектом. І тому тут є і ідеї від спікерів, і від студентів.
coming lectures.
Така була спільна робота.
Uh, this is one very, very important slide from where he showed sort of the white IKEA tent versus the homemade
Це дуже важливий слайд від Роберта Мюллера, де він показував білий IKEA шелтер, такий намет проти такого саморобного намету, шелтера з, з українською такою вишивкою.
shelter. It was very, very clear about white, sort of quite rational uh, example.
Він говорив, що такий білий, такий раціональний е, такий шелтер, коли на нього дивишся, то, то люди втрачають свою надію.
It actually makes people losing their hope. And I was not, we were not expecting that sort of very, very clear message coming from a very experienced person like
Вони втрачають, що все буде добре.
And also to add maybe to the previous Slide, the very interesting and important question was raised uh, about what is actually the difference between using something and owning something.
Ще хочу додати до минулого слайду, що було також ще одне важливе питання. Яка різниця між е, використовувати це житло і бути власником цього житла?
And this is very much related to how um, these people, I D Ps and refugees, feel themselves when they arrive to the new place, because they um, don't have this opportunity to own something, to contribute and that might be something that we can provide them with.
І це внутрішньо переміщені особи так само, коли вони приїжджають до нового міста, в них нема можливість щось, ну, володіти, бути власником чогось. І це ми можемо дати їм можливість бути власником якогось житла.
And going further, um, which what was also important is agency their own change dignity.
Те, що було важливо, що агенції
And to help people create their own agency is actually the point help um, to integrate uh, these communities, displaced communities, to new places and encourage civil society, create process that makes it possible to become hosts and guests.
є власних змін, це дає гідність. Треба допомогти людям створити власне агентство. І це може допомогти інтегруватися а, ці, цим людям у нове місто. Захоч, заохочувати треба громадянське суспільство, створити процес, який дозволяє стати приймаючою стороною та гостями.
Um, there's problems with dividing time into phases when it comes to face of crisis attracts more attention.
Є проблема з розподілом часу на обличчя. Коли справа доходить до переміщення, перше обличчя криз завжди приваблює більше уваги та коштів.
And the possibility is continue your life.
І треба продовжити можливість, дати людям можливість продовжити своє життя, що є продовження, що є, треба жити далі.
Let's start to think in those terms. Continuation. And it's more important to create a process rather than an object product, building,
І ми також думали, що важли, дуже важливо створити процес, а не просто об'єкт чи продукт, наприклад, побудувати будівлю чи якийсь шелтер.
building or shelter. And um, it's also quite important join the assumptions of newcomers, that in newcomers' integration into mainstream society, that
Дуже важливо, дуже важливо також вийти за рамки припущення того, що новачки інтегруються в основне суспільство, ну і позитивне значення цього.
somehow to question what is the value of living in circumstances and how could we create that? What do we really have to sort of have that the goal of moving into or becoming integrated into the mainstream society? So <clears throat> we started early in this process.
Ми заявили на початку цього процесу, що ми хочемо
We stated early in the process broaden the notion.
розширити поняття переміщення.
The five-day workshop helped us to understand thinking large together with the students.
П'ять днів семінару допомогли нам зрозуміти важливість мислити ширше разом із студентами.
We start with searching for our experiences.
І ми почали з пошуку всього, звичайно, нашого власного досвіду переміщення.
It made us understand our ground as a key to discover empathetic in order to others.
Це змусило нас зрозуміти нашу спільну, якби спільну мову, як ключ до виявлення інструментів емпатії, необхідних для вирішення проблем інших людей.
And the very important also and very simple statement that we came up with was that to design a welcoming city for everyone, we should design the city for the weakest, for the most underserved groups of people.
Дуже важливо і дуже якби просте якби рішення, така думка, яка ми прийшли, що ми потрібні, що нам потрібно створити гостинне місце для кожного. Для того ми повинні створити його для найслабших людей. Щоб створити гостинне місто для кожного, ми повинні створити його для найслабших в першу чергу. Дуже дякуємо.
Thank you very much.
Yes, so we, yes, thank you very much for these insights into this process.
Дякуємо дуже за ваші думки, ідеї і за те, що ви хотіли з нами поділитися.
Results, very observation you make about people that are further than just getting a, a shelter, also getting
Дуже важливе такі спостереження про людей, які саме є а, пере, переміщені в інших, в інші регіони, і що ми повинні
people and tools to.
And I will share the website where we're gonna share
також мати соціальний конспект.
Mm-hmm.
all from.
Я також хочу поділитися нашим веб-сайтом, де ми будемо результати нашого воркшопу
Good. Uh, so now we have to
публікувати. Я вам дам знати пізніше.
to uh, will uh, give us a little
Отже, зараз